Вітаю вас, дорогі глядачі. Хочу сказати декілька слів співчуттів тим людям, в яких зараз не надто приємні часи в зв'язку з останніми бомбардуваннями, терактами. Цього тижня їх було багато. І захотів записати відео якраз от на цю тематику стосовно того, що зараз нереально ділити на місця з більшими загрозами чи меншими загрозами, тому що загрози є скрізь практично. Скрізь загрози є. Подивіться, як цього тижня бомбили і Рівненщину, і по Тернопільщині були прильоти, і Прикарпаття, Івано-Франківщина. Хто пам'ятає мій прогноз по областях, які я складав в понеділок, то мені дуже багато негативних карт випадало саме на захід України. І я наголошував на тому, що на заході України є не менш небезпечно, ніж на сході. Правда, не всі це до кінця розуміють і усвідомлюють. І я хочу сказати, щоб ми усі були обережні зараз, це дуже важливо. Слідкуйте за прогнозами в понеділок по областях, у вівторок по гарячих точках. Цього тижня було дуже багато прильотів саме по заходу України. І знаєте, от навіть те, що я бачу і в коментарях, і от те, які відео люди виставляють, які звернення записують, нам усім дуже сильно бракує емпатії та співчуття. От я говорю, що і взаєморозуміння, яке часто дуже люди зі Сходу не проявляють до людей з Заходу, і так само люди з Заходу не проявляють до людей зі Сходу. Але взагалі саме формулювання люди зі Сходу чи люди з Заходу є неправильне. Є одне спільне, є один знаменник, є одна нація, українці. І вони скрізь, вони в Донбасі, вони на території Криму, вони в Україні, в Західній, в Тернополі, в Львові, де завгодно. Тобто я би сказав, що зараз дуже важливо розуміти, що нам треба об'єднуватися, а не роз'єднуватися. І злорадіти, що в когось щось погано, чи там ставити комусь якісь незрозумілі претензії, немає ніякого сенсу. І варто пам'ятати, що розслаблятися не треба ні в якому разі. Зараз наші хлопці ЗСУ дуже активно гасять ворога і дуже активно б'ють по ворогах. Але разом з тим вороги за це мстяться, і я хочу сказати, що загроз ще буде багато. Я би дуже хотів, щоб війна закінчилася цього року. Я би дуже цього хотів, але я не відчуваю, що війна закінчиться цього року. Давайте ми хоча б між собою не будемо сваритися і якісь ворожнечі влаштовувати. Поганих людей є скрізь одинаково, так само, як і добрих людей. Тому я би сказав, що дуже неправильно ділити людей за географічними критеріями, що там людей поганих більше, там людей поганих менше.
Я скажу більше того, я вважаю, що сепаратистів і колаборантів з заходу України набагато більше, ніж з сходу. Ну, це моя думка. Можете з нею не погоджуватися. Я сам запорожець, я сам народився в Запоріжжі, я сам жив в Запоріжжі до 4 років. Тому я хочу сказати, що я корінний запорожець, я виріс, ну, народився, виріс в місті Запоріжжя до 4 років. Я хочу сказати, що головне – це взаєморозуміння, якого нам зараз бракує, нас намагаються розсварити, і є спеціально такі от дуже відомі медійні особистості, які також починають влаштовувати срач спеціально намірено, тому що нас розподілити і потім робити над нами якісь маніпуляції буде набагато простіше, ніж коли ми будемо єдині та сплочені. Тому нам треба об'єднуватися, а не роз'єднуватися. Загроз ще багато. Але якщо ми будемо всі разом, якщо ми будемо один одного підтримувати, а не наживатися один на одному і не сміятися один з одного, не виставляти якісь дурні відео «Фортеця Львів», то тоді ми зможемо перемогти в цій війні, я вважаю. Ми в будь-якому випадку маємо перемогти в цій війні, щоб вона не дісталася наступним поколінням. Бережіть себе та своїх близьких.